Я е, один із перших фермерів Харківської області з дев'яносто першого року.
Фермерство.
Ну, тут е, була озима пшениця, після бойових дій я її прибрав. Тут от С триста прилітали поруч, там заправка розбита, це росіяни з танка розстріляли її. Доходів ніяких, е, робота зупинилася.
Харківщина замінована майже на сто відсотків, принаймні такі цифри називають місцеві мешканці. Насправді відсоток, е, такий дуже високий і величезну кількість земель, е, забруднені вибуховими речовинами, саме ті землі, які є сільськогосподарськими. Ми поспілкувалися з місцевим фермером, е, Анатолієм Усиком, і він розповів про всю проблематику, е, забрудненості сільськогосподарських земель вибуховими пристроями внаслідок російських ворожих обстрілів.
Єдині фермери, які змогли.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас землі і як давно взагалі ви займаєтеся фермерством?
Я е, один із перших фермерів Харківської області з дев'яносто першого року. Колись брав землю ще при комуністах, тридцять один рік фермерую.
То виходить, що отут, де ми ходимо, це безпечно, чи ми не знаємо, це безпечно чи небезпечно?
Ну, зараз тут уже проїхала техніка, бо там кар'єр був, там постійно вони їздили машини. Тут от по дорозі безпечно. А якщо з дороги зійти, да, якщо з дороги зійти, хто його знає.
А от право-ліво?
Ну, тут е, була озима пшениця, після бойових дій я її прибрав. Ну, ми так ото їздили, зуби цокотіли. Ну, є прецедент у нас фермера, ну, психікою він заліз на поля, ото від перепруги, напруги. Прийшлось лікуватися.
Ви м- могли б ро- пояснити, чому для аграріїв дуже важливо, ну, людям, які не є аграріями, скажімо так, да, чому важливо дуже розмінувати поля?
Ну, до прикладу, о, мілкі роботи для фермерського господарства. От є мале фермерське господарство, я не хочу тримати велику техніку. Але е, для того, щоб найняти когось, щоб мені обробив поле, я не можу його найняти, бо він питає, а як я йому, йому гарантую безпеку? Якщо е, років, та десь, мабуть, дванадцятому чи в тринадцятому року, році я тут противотанкові снаряди ще з Другої вітчизняної війни витяг. Ну, вилізли з землі вони. Я спочатку не знав, що термо... а там було зажигательні снаряди з тої сторони, прийшлось саперів визивати. То як ви думаєте, якщо тут було ж? Доходів ніяких, робота зупинилася. І фермери фактично, ну, багато хто виїжджає, хто працює. Ну і в результаті, що начебто щось робиш, а толку ніякого.
Фермерське господарство маленьке, я її не брав е, за ціль на великій площі, а ну, таке невеличке сільське господарство е, для місцевої території.
Тобто ви спеціалізуєтеся на овочівництві? Чи...
З останнім часом ні, бо проблеми там виникають. По-перше, дуже погане відношення держави до підтримки малого фермера, чесно кажучи, їх знищують. От я вам так скажу відкрито. Знищують під лафутіфунді. Тут ось, бачите, деякі поля обробляються. Оце ось ОСГшні землі, бачите, стоять. Ну, була пшениця, потихеньку зібрали. Подивимося, що воно. А вже ж ковиряться, вже боїся.
То...
Комбайн то широкий. От.
Тобто тут ще не проходили Де Ес Ен Ес, не розміновували нічого?
Ні, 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 ну тут ніхто нічого не було ще. Ну, я написав заявку через аграрний кабінет, е, ну, е, на проведення досліджень. Ну, подивимося, як воно, що воно буде. Просто що тут дуже цікаво, у мене от поле невеличке, і кругом нього ярок. І от по цьому ярку, бачите, тут же з цієї сторони наші стояли, а з цієї сторони можна було підходити і сюди, і там. Ну, в общем, весело. Тут от С триста прилітали поруч, там заправка розбита, це росіяни з танка розстріляли. Ну, хлопці он на свій ризик, де більш-менш рівні поля, ну, в смислі, видно, що. Оце цю сторону я бачив, виходив, як бойові дії йшли, що тут нічого не було ніяк. А цю сторону
Тобто ви кажете, що хлопці на свій ризик що?
поки, поки не лізу. Ну, от обробляють поля, намагаються. Обходять, дивляться. Ну, наче все нормально.
Тобто, виходить, що вони не розміновують, а просто на нерозмінованих полях працюють.
Ну, так. Проблема розмінування полів дуже актуальна і нагальна. Зараз от е, озиму пшеницю вже не посіємо, тепер треба готувати під весну, те ж саме. Поки ще невідомо, коли це обстеження пройде, який результат воно дасть. Ну, затримка йде сумасшедша, чесно кажучи. Фактично виробництво зупинилось. Так що потреба дуже-дуже велика. Хоча і зареєструвався в реєстрі аграрних товаровиробників на розмінування, ну поки що приїжджали представники ООН, ми пройшли обстеження, подивилися візуально. Було тут щось чи не було, а далі поки ще, ну, слідуючих етапів нічого не було.
Попри всі випробування, попри обстріли, попри величезні проблеми з отриманням фінансування, Анатолій Усик не виїхав з України і не покинув свого господарства. Він є фермером з дев'яносто першого року і бачив різного і багато. І зараз головною проблемою він називає те, що не дають фінансування, не банки, ну передусім банки не дають фінансування на відновлення господарства, на нові сільськогосподарські роботи. І ця величезна проблема на рівні з проблемою замінованості територій дуже сильно гальмує нормальну роботу господарств і, зокрема, фермерських господарств, агропромислових господарств. Тому надання фінансування сільгоспвиробникам і розмінування сільгоспугідь – це є дві ключові проблеми в тому, щоб наша українська земля була і багатою, і вільною українською землею.